Сьогодні у відео буде багато, а ще буде,
Co on jest, kurwa? Kurwa mać!
і звичайно ж буде.
Bób, kurwa.
Я тут вам хочу розповісти про перлину польського кінематографа, яку в нашій країні знає три з половиною людини. Сьогодні ми поговоримо про польське кримінальне чтиво.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
Або ж, як називається цей фільм в оригіналі, «Chłopaki nie płaczą».
Schabowy, mazurek, żurek, kiszony ogórek, wódka i flaki, skarpety i klapki. Ci, co narzekają, niech z Polski spierdalają.
Поки на початку двотисячних років ми дивилися східного сусіда
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
з його богомерзенними фільмами про братства і старі німецькі автомобілі, наш західний сусід, поляк, знімав дуже крутий фільм, який дійсно сюжетно і гумором може позмагатися з тарантінівським кіно.
Ніхуя собі, блядь.
Дуже образливо, що в цього фільму немає озвучки українською. Але насправді вона б вкрала половину колориту.
О курва!
Зате на толоці ви можете знайти субтитри до цього фільму, і їх достатньо, щоб оцінити фільм. Заморочтесь і скачайте, не дивіться, будь ласка, кіно москворотою озвучкою. Вона вб'є фільм.
Jebać Putina, rosyjskie ścierwo, jebać do bólu, niech liże berło, jebać za wojnę na Ukrainie. Tfu, ty skurwysynie!
Може, колись це кіно буде в нас на стрімінгах, але поки надягайте піратський капелюх і пливіть за хвилями.
A kolejkę nalej, hej, a kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom.
Я за піратство в тих випадках, коли в нас немає вибору. Щоб зрозуміти, про що цей фільм, я пропоную поринути у сцену, яка пояснює його назву.
Ty, sprawę mamy.
Ta? Jaką?
Dawaj walizkę.
Nie mam kluczyka.
Twój pech.
Panowie, chwileczkę, no chyba nie obetniecie mi ręki z powodu jakiejś pierdolonej walizki. Jak ja bym wtedy wyglądał? Co najmniej niesymetrycznie. Nie chcę być kaleką do końca życia. Przecież ja mam rodzinę, plany na wakacje, jestem biznesmenem. Potrzebuję tej ręki do pracy na laptopie, do drapania się w tyłek. Na pewno mam gdzieś ten kluczyk, o który się tutaj rozchodzi.
To go poszukaj, lamusie, ale już!
Dobra. Przepraszam.
Możesz ty w mordę kopany.
Coś ty mi kurwa zrobił? Bandyto!
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
A miało być tak pięknie!
Так, це кримінальна комедія, причому реально смішна комедія. І ні, гангстер, якого ви бачили щойно, не являється головним героєм. Ба більше, кіно засуджує всю цю гангстерську романтику і висміює її. Так про що ж фільм? Головний герой Куба Бренер – молодий скрипаль і син відомого диригента. Його життя змінюється, коли він вирішує допомогти своєму сором'язливому другу Оскару, подолати його комплекси щодо дівчат і подолати прищі. А як то зробити? Ясно, що вони вирішують скористатися послугами ескорт-агентства.
Halo? Chciałem zamówić dziewczynę o urodzie klasycznej, nietuzinkowej. Powinna mieć szafirowe oczy, zmysłowe usta, wdzięczny sposób poruszania się, nienachalny uśmiech, piersi foremne. Jednym słowem, powinna być kwintesencją kobiecości. Tak. A dla kolegi? To, to wszystko jedno.
Але після вечора з двома дівчатами виявляється, що хлопці не мають чим заплатити. І щоб розрахуватися, вони віддають антикварну статуетку з колекції дядька Оскара.
Czesiek, może weźmiemy trochę sztuki, ten ludzik jest chyba ze złota.
Паралельно розвивається історія Фреда і Грухи, двох гангстерів з Гдині, які в цьому фільмі відповідальні за більшість крилатих фраз.
Mam do niej zaufanie.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz kurwa nie miał ręki.
Ну і треба ж якось повернути статуетку. І наш Куба йде до нічного клубу, де мав би бути сутенер. Але потрапляє не в той час і не в те місце. Сюжет закручується, і от вже всі думають, що наш Куба вкрав всі гроші гангстерів, і він має від них ховатись. Ще одною фішкою сюжету я вважаю паралельну лінію відносин нашого головного героя з його колишньою дівчиною, яку він з самих перших кадрів показує, що просто ненавидить вже, бо вона його дістала.
Walna. Nie chcę, żebyś cierpiał, no ale nie myślałeś chyba, że będę z tobą na zawsze.
W życiu.
І те, як її нинішній ухажор показує себе супермодним мажором, людиною з міста. <laughs> Ну і потім його справжні гангстери дуже сильно карають.
Того, що випендрюватися недобре. Також важливим персонажем являється Ласка, який допомагає нашим головним героям е, і розповідає їм, як жити життя. Хоча насправді він ще сам дуже молодий, просто постійно обкурений. Реально кіно – це хороша сатира на криміналітет дев'яностих років. Так, на польський криміналітет, але насправді він в Східній Європі дуже сильно весь перекликався. Ну і, звичайно, це фільм про дружбу, про взаємопоміч, про е, перші стосунки, про першу любов. Ще один з моїх улюблених персонажів – це, звичайно, Болець. Це людина своєї епохи, кінця дев'яностих, початку двотисячних, яка розповідає, що польським гангстерам не вистачає стилю, їм треба бути схожими на афроамериканців. Болець займається всім цим паскудством тільки через свого батька, а взагалі в нього мрія записувати реп-кліпи. І сам сценарій, хоч і простий, але всі рушниці вистрілюють як треба. В простоті і криється його краса. Отак, послухавши сюжет, ви можете запитати: Лисий, так а де тут кримінальне чтиво? В Тарантіно ж нічого не було про польських гангстерів. Про розумних нацистів було, про альтернативну історію шістдесятих було, навіть про вбивцю нареченої було, а про поляків ніц. То я вам хочу сказати, що вся справа в діалогах. Ці діалоги настільки добре прописані, що зараз деякі не дуже проукраїнські претенденти в президенти Польщі цитують цей фільм. Фільм насичений такою кількістю смішних діалогів, які зацікавлюють, що ні з чим його не сплутаєш. Деяка гра слів, ясно, що ну, не передається на українську, як, наприклад, з прізвищем Псікута, яке поліцейський читає Псікутас, що польською означає собачий пеніс. Але більшість фраз і жартів ви зрозумієте повністю, можливо, навіть без перекладу. А як ми знаємо, діалоги – це те, чим славиться Тарантіно. І якби мені хтось сказав, що цей фільм знято за його сценарієм, то я б чесно повірив. Бо прописано все божественно. Знятий сам фільм непогано. Так, ясно, що в плані режисури до Голлівуду ще далеко, бо це Польща дев'яносто дев'ятого року. Але є цікаві кадри, і кіно не нудно поставлені голови, які говорять. Ні, тут є плани, тут є оця режисерська майстерність. Просто, ну, ви самі розумієте. Музика в фільмі, тут є дві крайності. Одна просто прекрасна – це пісня «Дні, których jeszcze nie znamy» Марка Грехути.
Tyle było dni,
Do utraty sił, do utraty tchu.
А інша сторона — це реготне коня тиму, російський романс на слова Єсеніна. Але добре, що цей романс не впливає на красу фільму. Тим більше, пісня «Грехути» являється основною композицією, і вона супер шикарна, вона просто отако заповзає під шкіру, і навіть не розуміючи текста, ти розумієш, що вона от про нас з вами.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Я дуже хочу, щоб люди дізнавалися більше про такі заховані діаманти європейського кіно, які з легкістю можуть стати для когось улюбленим фільмом. Так, я розумію, що в цьому фільмі є деякі жарти, які в нинішньому суспільстві не дуже окей. Наприклад, жорсткі жарти про жінок, або ж, ви знаєте, про чорношкірих. Ну, слово «чарнух» використовується в цьому фільмі стільки разів, що просто можна здуріти. Хоча самих афроамериканців ми бачимо тільки у фільмі в фільмі. А? Фільм в фільмі. Ну, це тільки поляки таке могли придумати.
Check this out, you motherfucker! Spróbuj. To proste.
Дякую вам за перегляд. З вами був я, Влад Очеретяний, і ви, як завжди, отут в сердечку.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.